Доброго ранку всім. Так, хто ще не знає, подягав фазанам уже усім. Ну, не всім. Там вже з десяточок осталось очки, щоб не клювались. Ну, ефект, скажу зразу, на лице. Подовбаних жопок нема. Сходу почали чуть-чуть пір'їнки на жопах, хвостики відростать, гарненькі ставать. Плюс вони ще, ну, не знаю, чи це добре, чи це погано. Вони такі чуть-чуть повільніші, приторможеніші стали за рахунок цих окулярів. Не сильно, звісно, це подобається, але заради того, щоб його розмножити, розвести, то треба так робити, бо така велика кількість, починають одне одного довбати. Я їм вже тут і ракушняк, і що тільки не досипав, воно не допомагає. Походу, такі тикі очки, бо то, що це дичина. Їх тут багато, не 10, не 20 штучок. А за день одне одного по один чорт зна скільки раз клюнуть. І все, жопа вже в крові. Доганяють по всьому вольєрі, клюють, гризуть. Відтоді потім такі шкарабаньки знаходиш. Ну, хай поростуть, буде видно. Надо вже собі буде залишати знову із цих, наверно, штучок з 20, щоб ставити ще один вольєр, ну і далі розвиватися. У мене, считайте, тут там один вольєр для всіх старших і румунців, і мисливських, а тут вже другий, де молодняк посадив. Ну, а туди в поле хочу ставити ще один третій, ну і так по-хорошому аж до поля. Якщо вийде. Поживемо, побачимо. Ну, нібито все з ними добре. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, вподобайки. І пишіть, можливо, хтось щось хоче написати, сказати. Може, щось не так роблю, може, хтось краще. Підказуйте. Далі буде. Всім дякую.